Вчора ми з моєю сестрою Левіною Кейт знімали різні рілси. Їй по таро, мені, в мій блог і про фотографа, і на божественну тему. Коротше, так знімали, що аж мікрофони не витримали, всі повністю відключилися. І був дуже прикольний момент, коли вже мікрофон практично мав відключитися, да, він почав рипіти, звук такий рипить. І такий спецефект получився, і ми якраз знімали Люцифера. Обов'язково спостерігайте, я сьогодні викладу і хочу, щоб ви мені щось там відкоментували, ваші враження. Бо от я дуже хотіла зіграти Люцифера, дуже мені подобається цей образ, такий бунтар в червоному, такий не стримує себе, такий, коротше, справжній, тобто справжній образ. Тому слідкуйте, слідкуйте.